Всі касові апарати в Україні до першого липня мають бути підключеними до інтернету. Звітність з них автоматично передаватиметься до Державної податкової служби, а у підприємців зникне потреба роздруковувати і щомісяця носити контрольні стрічки до інспекції. Як працюватимуть нові каси і що робити підприємцям? Цим питанням днями Лозівська О Д П І присвятила семінар.
На зібрання запросили підприємців і підприємства, які працюють із касовими апаратами, а також керівника одного із сервісних центрів, який цю техніку обслуговує. Аудиторію більше цікавила фінансова сторона питання, оскільки обійдеться їм переоснащення сьогоднішніх апаратів і яка вартість нового із вже вбудованим модемом. Проте відповідь отримали тільки на останнє – дві з половиною тисячі гривень – акційна ціна, яка триматиметься до березня на касові апарати нового типу. Потім буде дорожче. Аби інформацію про вартість послуг зал не сприйняв як рекламу, уточнювати розцінки підприємців просили у своїх сервісних центрах. Запевняли, труднощів із обладнанням вони не матимуть. Кожні три години каси самі відправлятимуть дані до податкової про проведені за цей час операції. По завершенні дня – Z-звіт. Єдине, проблеми можуть бути із джі ес ем-зв'язком.
Ну, дорабатываются модемы, которые будут работать э, через интернет проводной, то есть, пожалуйста, будет. Это все в работе, пока это только первые модели, которые уже есть в наличии.
Поганий зв'язок може призвести до блокування касового апарату, якщо чеки пробивалися, але звіт через сімдесят дві години так і не надійшов. Якщо ж ніяких операцій не проводилося, обладнання як працювало, так і працюватиме. Покупців заміна кас ніяк не торкнеться. Підприємці жалілися, для них новації касової техніки – це зайві витрати.
Конечно, растраты, это дополнительное обслуживание ежемесячно увеличится, кассовый аппарат сам подорожает. Конечно, материальные затраты будут намного больше.
Але це вимога закону, затягувати із заміною касових апаратів підприємцям не радили.
Ну, уже люди начинают заниматься, потому как понимают, что в июне месяце будут очень большие очереди. Это у нас э, очень часто бывает, когда все откладывается на последний день, но потом сервисные центры просто физически не смогут этого сделать. Поэтому откладывать я не вижу смысла.